Всім доброго денька. Ми знову в селі, знову на дачі. Сьогодні хотів би вам показати, в якій стадії знаходяться рослини, які я вирощую, що вже там дає урожай, що ще. В общем, поспілкуватися, побалакати, що до чого, що де як. Ночі пішов дощ, гроза була сильна, в общем, мокро було. Так рано не виходив у грядочку, тому трішечки підтряхло. І зараз такий зробимо обзорчик, те, що є, що там хотілося, щоб уже було. В общем, якось так. Поїхали на огляд. Якщо хто не поняв, що це таке, то це моя експериментальна пекінська капусточка. Якщо ви думаєте, що це так саранча її з'їла, то ні. Гусям дуже понравилось. І вони до неї добралися. Ось де бачите, в такому стані вона була. Ну, експериментальна, виросте виросла. Не дуже йде, тому що літо. Літом пекінська капуста не дуже їсться, не дуже ходове. В общем, хотів виростити, подивитися, що з цього вийде. В общем, як бачите, гуси це оцінили. Їм дуже сподобалось. Я сюди з краєчку їх пускаю, вони з задоволенням їдять. В общем, по пекінській капусті якось так получилось. Буду в кінці літа сіяти розсадку і під зиму вирощувати пекінську капусточку. В общем, все вийшло. Обкатали технологію. Бачимо, ні в стрілки, ні в дудки, нікуди не йде. Тож можна займатися нею. Так, моя морковочка, ось де, як бачите, не дуже густо й посходила. Ну, мені хватить, аби було густіше, можна було б щось підпродати. Зараз вам щось витягну, покажу, яка вона. Ну, давайте ось де. Подивимося. Ну, поки що отакенька вона. Тобто отакенька, ще формується. Тобто, якщо треба, то для себе вже є, щоб не купляти, а поки що в такому стані. Тобто, думаю, що чуть-чуть виривав, вона вся така. Може де більша попастись, може де меншенька попастись. В общем, морковка уже є. Тоже помощники. Оце капуста сорт Центуріон. Отак вона виглядає. Ну, помощники чуть-чуть добрались і провірили, ось де головочки пооткривали, поклювали чуть-чуть. В общем, так, думаю, не дуже вони шкодять, але бачите, отакий центуріончик і далі все ціленьке. В общем, пооб'їдали 5 головок чуть-чуть пооб'їдали мої помощники.
Столові бурячки перед вами. Ось так на даний час вони ростуть. Тут довгенькі. Зараз вам вирву, покажу. Ось де бурячок такий вже величенький, вже гарненький. Тобто в мене тут їх посаджено три великих пакета посадив. Ну, як для мене на зиму його дуже-дуже багато. Тобто отакий. Тут кругленькі ростуть, є вже отакі екземплярчики. Ось де, як бачите, бурячок отакий величезний. Ну, треба його чуть-чуть буду підпродувати. Бурячок, бо багато, бо багатенько його, як для мене. Тобто огірочки. Огірочки вчора поливав вечором і плюс пішов дощ ночі. Поэтому огірки спросом пользуються, ліквідний товар. То есть стоїть приділяти йому увагу, і на цьому можна непогано заробити. Це капусточка брокколі. Ось, як бачите, вже є такі головочки. В общем, хочу вам сказати, везде пов'язалась, везде є, де більші, де менші. Пройду, подивлюсь, на завтра щось виріжу, де будуть більшенькі головочки. Тобто отакеньку вже вирізатиму. О, отаке брокколі, можна сказати, в цьому году получилося, є. Даже якщо не продаватиметься, буду морозити собі. В общем. Дуже хорошо морозиться, дуже смачна і стоїть уваги. Тож садив не тільки заради того, щоб продавати, а і заради себе. Тобто дуже вона мені подобається, дуже-дуже-дуже. Є ось де вже такі екземпляри. Тобто, та, є і більші. Ось де бачите. В общем, уже можна работать, її багатенько. Тож брокколі отак. Середня моя капусточка, в общем, яку я дуже люблю вирощувати, дуже люблю продавати. Ранньої вже немає. Пізня якоби ще не на підході, але, як бачимо, вже починає появлятися такі головочки. Це тут вже вирізав його, не то, що там пропало, а бачите, капусти багато. Зараз я її вирізаю, продаю, вирізаю, продаю. В общем, є чим займатися. Теж сьогодні вирізатиму, завтра на базар. Поки я її продаю по 15 гривень, в общем, поки по чуть-чуть йде. Ну, можна сказати, купляють. Купляють, тому що в магазинах її не дуже і багато. Тобто капусточки достатньо.
Так, прийшов я на цукрову кукурузку. Отака вона вже величенька достатньо. І хочу подивитися, що воно там за качани, чи є, чи нема, чи коли будуть. Зараз зробимо огляд качанчиків кукурузи. Так, на тій стороні один качанчик виламав і на цій стороні виламав один качанчик. В общем, знайшов два качанчика, можна сказати, такі самі, самі спіліші. Зараз подивлюсь, що воно тут мені покаже. Що покаже. Ну, що я вам хочу сказати. Як собі зварить поїсти можна. Можна вже знайти, можна вибрати. Ось де дивіться. Такі свіженькі, свіженькі такої якості. Ну, прекрасні качанчики, аби вони всі такі були, можна б уже було б виносити на базар. Ну, що я хочу сказати, я подивився, це такі два самих спілих знайшов, два самих спілих. Я їх, звісно, викидати не буду, я зварю собі, попробую. Ну, кукуруза смачнюча, хороша, ну, масово немає. На цей тиждень, на цю неділю ще кукурузи не буде. Думаю, що на слідущу вже можна буде знаходити. Тобто вона швиденько росте, ну, така ще. Недоспівша, чуть-чуть, чуть-чуть капельку недоспівша, не набрала з тієї там кольору таку ще молочної стиглості, ну тільки таке воно, тільки доходить. Це такі два качанчика, можна сказати, знайшов, що ну, самі спіліші, а то все ще таке зеленкувате. Не буду я все перелазити, щоб там 10 качанів знайти, не хочу. В общем, тиждень підождем, хай підспіває, і потім будемо реалізовувати. Це така, можна сказати, сама ходова культура, на якій можна заробити. Тож прийдеться ще трошечки почекати. Прийшли на помідорчики, такий мій міні-бізнес-проект, як казав, соточку помідорів насадив. Бачимо, що чіпляються помідорчики, сливочка отака, ще зеленкувата, ніде красного немає. Ну, в принципі, очікування і не було на ранню продукцію, тому що розсаду садив, можна сказати, у відкритий ґрунт. Ну, чіпляються помідори.
Сливочка вся одна в одну. Зелених багато, всього багато, посаджено достатньо. Тобто треба час, треба почекати, поки вони покрасніють, і тоді вже будемо продавати. Так, мені подобається, що насадив не що попало, всього по чуть-чуть, а именно сливочку таку красиву, як поспіне, будуть люди купляти на томат, на консервацію. В общем, чекаємо на помідори. Основний мій проект — це пізня капуста. Пізня, ви бачили на початку, помощники вже обслідувала головки, я вам показував, уже почіплялись, уже є. І отак вона росте. Так вона росте. Сьогодні хотів з утра. Бачите, кой-де вже є бур'янець між капустою. Ось де. В общем, пройтись, повиривати цей бур'ян, щоб вона чистенька, гарненька стояла, щоб він їй не заважав рости. І тоді, як вирізати, щоб було удобно. В общем, отакий проект капусти. І вже чуть-чуть підтряхло. Зараз якраз стану, повириваю в оцій капусті бур'ян, щоб воно було чистенько. Тоді і приємно тобі, і капуста росте хорошо, і тоді те насіння не сипеться в капусту, як вирізаєш. В общем, отак з нашою капустою. Даже вона пізня, я скажу, ну, вже головочки є. Обычно я починав продавати в середині серпня, ну а зараз 25 липня чи 26, то вже є, вже можна десь щось знайти. Ну, поки в нас є середня капуста, ми цією займати не будемо. Хай росте, хай підростає, але вже приємно, що вже головочки є. Тож, отак з оцією капусточкою. І це наш теж проект, можна сказати, гусюни мої, гуси. Отакий їм вольєрчик загороду зробив, ну, можна оставити, можна загнати, дати їм їсти. Саме сиділи, сиділи, а тільки що вон де пішли, хотілося їм поїсти. Так попідставляв досточки, щоб там ніхто туди не заліз так швиденько. І, в общем, отак вони собі тут живуть, коли нема часу їх пасти. Тобто є травичка, бачите, покосив садочок, молоденька травичка підростає. І он де почули, що я балакаю, і підійшли теж щось у відповідь кажуть. Тому на сьогоднішній день Задача повиривати бур'янець в основній капусточці на основній площі. І після обіду, може, вже там під вечір, зібрати урожай на завтра на базар. А що саме хочеться? Можна пекінської капусточки вирізати, брокколі вже я вам показував є, звичайної капусти середньої, огірки вибрати, ті, що є, і нарізати бурячка столового, тому що його багато, може, кому треба буде, хай купляють, тому що я його не з'їм. В общем, на сьогоднішній день отакі плани, отакі задачі. Дякую, що зі мною. До нових зустрічей, а вірніш до завтра. Розповім вам, як состоявся базар, які ціни, що купляли, що продавали, що по чому, що актуально, що не актуально. Підписуйтесь, слідкуйте за каналом, буде цікаво. До побачення.